Міністр оборони Російської Федерації Шойгу назвав параноєю звинувачення Києва в роботі російського спецназу на південному сході України. При цьому навів відомий вислів Конфуція, що не варто шукати чорну кішку у темній кімнаті, особливо якщо її там немає. А від себе додав, тим більше, якщо ця кішка розумна, смілива та ввічлива. Як протидіяти ввічливості по-російськи? Сьогодні будемо говорити з військовим експертом Ігорем Козієм. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, от Україна стикнулася із такою ввічливістю, ввічливими чоловічками. Здається, що досі точно не знає, як їм протидіяти і що з ними робити. А як треба діяти?
Ви знаєте, я б на початку, мабуть, почав би з персоналі, мається на увазі Шойгу. Людина, яка фактично каже на весь світ неправду. Згадаємо його попередні вислови, і після цього навіть є підтвердження того, що він казав неправду вже з уст його власного президента. Хіба він заслуговує на повагу і на таку прямо детальну обговорення його дій?
Ну, тепер питання в тому, що робити Україні.
Однозначно захищатись, однозначно проявляти активну позицію щодо захисту своїх національних інтересів, в тому числі і своєї територіальної цілісності.
Ну а що, наше командування не готове до таких нелінійних загроз, або, як це називають, асиметричні загрози?
Ну, давайте згадаємо історію, що відбулося останні 22 роки в Україні, в тому числі і в секторі безпеки і оборони, і в Збройних силах. Це фактично то, що у нас при хронічному нефінансуванні ще стимулювалося таке питання, як корупція всередині оборонних органів. З різних підстав, з різних у нас були і є випадки, коли фактично це ще до кінця не знищилося. І все це, звичайно, призвело до того, що до такого компонента, як боєготовності, боєздатності, ніхто не приділяв увагу. Більше зосереджувались на торгівлі, більше зосереджувались в різних сферах, більше зосереджувались на наданні певних послуг, на продажу землі і таке інше.
Ну, це правда, в деяких попередніх далеких президентських кампаніях і був наголос на тому, що Україна живе без війни, і на це робилися ставки, це правда.
Ну, в цьому і була, по великому рахунку, ну, скажімо так, непрофесійність нашого керівництва.
Стратегічний прорахунок?
Тобто, в даному випадку, от, коли приводили тут вислов Конфуція, то треба розібратися, хто ж та сама темна кішка у нас, в нашому домі. Тут можна з ним погодитись. І по великому рахунку, давайте згадаємо, подивимось на останню таку череду призначень.
Ми в біографії можемо різні знайти цікаві моменти, які суспільство не задовільнять. І суспільство в цілому розуміє, що прийшли знову, може бути, не професіонали, а прийшли люди, які тим чи іншим чином піднялися на гору саме завдяки їх непрофесійним діям, а діям, які були насамперед направлені на те, щоб збагатитись за рахунок суспільства, ще зробити. Хоча от, якщо взяти такий позитивний симптом, то, на мій погляд, повернена в політичну орбіту такої людини видатної, як Горбуліна, це непоганий показ того, що суспільство починає трохи розуміти, що до безпеки і оборони треба серйозно ставитися.
От один із прикладів дії 25-ї десантної бригади у Слов'янську. Хочеться, як ви оцінюєте дії? Цей рейд був організований безпорадно, чи запізно, чи щось було пішло не так? Хочеться почути вашу оцінку.
Да, ви знаєте, це знову непрофесійність. От і все.
Тактичний прорахунок?
Ні, це не професійність.
Абсолютно, навіть в питанні організації.
Питання в тому, навіть в питанні організації. Тобто у нас вже пройшов Крим. Ну, хлопці, скільки ж можна знаходитись в стані шоку? Крим вже пройшов, все зрозуміло. Тим паче, що новий міністр оборони, він сам має відношення до повітряно-десантних військ. І так, щоб, значить, от зненацька цивільні особи їх захопили, ну це смішно. Це просто вже, я не знаю, наскільки можна знущатися над армією. Да, ми на початку знущалися над міліцією, хоча там все давним-давно було зрозуміло. От, ну, армія, ясно, що пішла по тому шляху, і пішла вона в часи другого президентства. До речі, треба це обов'язково згадати, тому що корупція саме тоді в Збройних силах прийшла і почала розвиватися семимильними кроками. От, як наслідок ми розуміємо, що немає пального корупції, немає, будемо казати, бажання займатися реальним професіоналізмом, вони призвели до того, що плюс останні 4 роки відкрита вірбовка військовослужбовців, все воно в сукупності призвело до того, що ми побачили на прикладі 25-ї бригади.
Ну, от щодо антитерористичних цих кампаній, силовики кажуть, що найкраща антитерористична дія саме у тих акцій, які були проведені буквально, ну, скажімо, там півгодини, ну, дуже швидко після того, як виникла така необхідність. А якщо вже все відбулося пізніше, то ефективність буде, ну, наближена.
Ну, правильно, ну, я з цим згодний. Люба операція Завжди на меті має повинна мати такі, на мій погляд, два серйозних компоненти. Це знову з професійного рівня. Це, по-перше, повинна робити маскування цієї операції або створення, будемо казати, певних умов, коли на другорядному напрямку робиться якісь, показується якісь, значить, начебто ми збираємось там працювати, а не тут, а всі зусилля прикладаються зовсім іншому місці. І друге, це фактично це то, що операція повинна проходити зненацька. От. А в даному випадку, коли ми розказуємо на весь світ, що ми будемо проводити там операцію, то розумієте, ну то противник теж готується до цього.
Ви, в свою чергу, робили прогнози, що треба стерегтися подій, які можуть статися на травневі свята і бути ініційовані Росією. На чому базується ваш прогноз?
Ну, по-перше, ви не забувайте, що основне для серйозних бойових дій це швидкість. І насамперед швидкість, вона можна її досягнути тоді, коли дороги будуть не завантажені. А ви розумієте, що робочі дні дороги, як правило, в своїй більшості вони завантажені. Завантажені цивільним транспортом, завантажені хозяйственним, господарчим транспортом, які виконують певні свої завдання. От. На свята це повністю звільняється. По-перше, по-друге, на свята не працюють більшість адміністративних закладів.
Угу.
Люди відпочивають, це нормальне явище. Тобто, якби створюються максимальні умови для того, щоб війська якнайшвидкіше могли, да, пройти туди, куди їм потрібно, виконати ті самі завдання.
Низький спротив.
І беручи до уваги, що у нас вибори теж в травні 25-го, ну, ви знаєте, не дуже важко, будемо казати, спрогнозувати, зробити такий прогноз. Інша справа, то що сьогодні є певні позитивні симптоми того, що як може цей сценарій не виправдатись, і я буду з певним, знаєте, як зустрічу з певним задоволенням це. А з іншого боку, є симптоми, які підтверджують, що від цього сценарію ще не відмовились.
Ви знаєте, хотілося б все ж таки, щоб позитивний сценарій, він таки відбувся. Дякую, що були з нами сьогодні зранку, і хорошого вам дня.
Дякую вам теж. До побачення.